Привіт! Продовжуємо вивчати нову історію України. До вашої уваги тема «Соціальна структура суспільства та господарське життя в шістнадцятому столітті». Соціальна структура суспільства. У другій половині п'ятнадцятого і до шістдесятих років шістнадцятого століття відбувалося поступове зближення князівської верстви з представниками інших привілейованих станів і, як наслідок, утворився єдиний суспільний стан – шляхта. На більшості українських земель утвердилася така структура панівного стану – велика шляхта, середня і дрібна. Ця структура зберігалася до середини сімнадцятого століття. Велика шляхта – це магнати, великі землевласники, як правило, це нащадки колишніх удільних князів. Таких родів небагато – Острозькі, Вишневецькі, Корецькі, Чарторийські, Збаразькі, десь приблизно близько п'ятдесяти родин. У суспільстві залишалося особливе ставлення до них. Вони поступали на державну службу до Литовської держави, а потім до польської, зберігаючи свої князівства і отримуючи у приватну власність та пожиттєве володіння значні земельні наділи. Князі засідали у раді Великого князя, а у воєнні походи йшли під власними прапорами. У їхніх володіннях діяло княже право з власними податками і судочинством. Існувало своє військо. Тож на місцевому рівні, здавалося, все лишалося таким, як і за княжої доби. Середня шляхта – це нащадки старого боярства, або ж пани. Слово «пан» у шістнадцятому столітті було титулом. До цього стану належало близько сотні родів. Основною ознакою пана було те, що він володів хоч і невеликою, але власною вотчиною землею. Найчисленнішим прошарком шляхетської верстви була шляхта зем'яни. Частина з них мала право розпоряджатися власними маєтками, які були їхньою приватною власністю, а решта користувалися землею за умови виконання військової повинності. Основним заняттям зем'ян була служба у представників вищої шляхти. Зміни в становищі шляхти відбивалися в литовському законодавстві того часу, наприклад, першому або ж старому литовському статуті редакції тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року. Згідно з ним, шляхті було гарантовано, що її не можна карати без суду. Закон також забезпечував шляхті володіння землею, яку не можна було відібрати без вини.
У другому Литовському статуті тисяча п'ятсот шістдесят шостого року закріплювалася норма про зрівняння в правах нижчої ланки боярства шляхти з князівсько-магнатською аристократичною верхівкою. Зокрема, запроваджувалися виборні та система повітових сеймиків із регулярними загальними сеймами, на які вся шляхта мала право з'їжджатися, радитися та обмишляти, тобто керувати державою. Однак проголошеній статутом рівності ще було далеко до реальної. Та все ж наприкінці шістнадцятого століття українська шляхта домоглася законодавчого закріплення прав, що їх упродовж століть виборювала собі мечем, виконуючи нелегкі військові обов'язки. Як і раніше, особливе місце в суспільстві займало духовництво. Це була окрема суспільна верства. Духовенство складало десяту частину населення. Особливість цього стану виявлялася в тому, що він не підлягав світському суду. Духовенство поділялося на біле і чорне. Біле – це парафіяльні священники, а чорне – це ті, що давали обітницю безшлюбності, ченці і високі духовні чини. Вище духовництво – митрополит, єпископи, настоятелі монастирів – поповнювалося вихідцями із аристократичних родів і займало свої посади лише з волі литовських та польських володарів. Становище нижчого духовництва залежало від землевласників, на землях яких розташовувалася церковна парафія. Міське населення складалося з міської верхівки, патриціату, це багаті представники аристократичних родів, заможних міщан, цехові майстри та купці, та міської бідноти. У містах, особливо в Галичині, мешкали представники різних національностей. На Волині та Київщині переважали українці. Більшість міст перебувала в руках магнатів та держави. На користь власника міщани платили різноманітні податки, розмір яких час від часу збільшувався, та виконували повинності. Але багато міст користувалися і магдебурзьким правом. У соціальній піраміді тодішнього суспільства найнижче місце посідали селяни, які були найчисельнішою верствою, близько вісімдесяти відсотків населення.
Як і раніше, селяни жили громадами. Члени сільської громади спільно користувалися пасовиськами, лісами, озерами, ріками. Орні землі розподілялися між членами громади, дворищами, які об'єднували по кілька димів, дворів, тобто господарств окремих сімей. Різноманітні податки на користь держави і землевласника сільська громада також розподіляла поміж дворищами. Громада обирала власний суд, його називали копним судом, від слова «копа» – зібрання громади. Поступово його було замінено на суд землевласників, вотчиний, а землі громад перейшли у їхню власність. Як і інші верстви тогочасного суспільства, селянство не було однорідним. Селяни поділялися на похожих, особисто вільних, і непохожих, прикріплених до свого наділу. Протягом шістнадцятого століття у житті українських селян відбувалися істотні зміни. Ці зміни зумовлені були загальноєвропейським розвитком. За третім Литовським статутом тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року селяни Брацлавщини, Київщини та Волині, що проживали на землі феодала десять років, ставали кріпаками. Землевласники ж отримували право розшуку селян-втікачів протягом двадцяти років. Господарське життя на українських землях. Впродовж шістнадцятого століття на зміну натуральному господарству приходить товарне. Воно охопило західноукраїнські землі і центральні райони правобережної Київщини. Основа господарства – землеробство, яке мало інтенсивний характер. Значного поширення набули садівництво і бджільництво. Зростання на ринках Центральної і Західної Європи попиту на хліб та іншу сільськогосподарську продукцію заохочувало землевласників вирощувати і виготовляти продукцію на продаж, щоб збільшити свої прибутки. А для цього вони почали розширювати свої володіння, захоплюючи общинні наділи і примушуючи селян працювати на себе. Так виникла панщина. В середині шістнадцятого століття панщина складала два дні, а потім почала збільшуватись. Похожих селян ставало все менше, а непохожих все більше. Такий тип господарювання називали фільварковим. Фільварок – це багатогалузеве господарство феодала, в якому виготовлялася продукція на продаж із застосуванням праці залежних селян.
Протягом першої половини шістнадцятого століття жваво розвивалася міжнародна торгівля. Центрами міжнародної торгівлі були Київ, Львів, Кам'янець-Подільський та Луцьк. Основними видами торгівлі були ярмарки, які проводилися по кілька разів на рік, і торги, що влаштовувалися один-два рази на тиждень. Розвиток ремесла призвів до розвитку торгівлі, а розвиток торгівлі – до розвитку і розквіту міст.